Добрий день, шановні телеглядачі! Вас вітає телерадіокомпанія «Зміїв ТБ». З вами я, ведуча Григорчук Ангеліна. Почнемо ми з випуску новин. Завжди багатолюдно на другому поверсі Комсомольського палацу культури до розташованої тут бібліотеки профкому ТЕС ідуть і по одному, і групами. Проте останнім часом серед населення поширюються чутки про ліквідацію бібліотеки. У селищі Комсомольському, де мешкають працівники енергетичного підприємства і організацій, що обслуговують електростанцію, налічується близько вісімнадцяти тисяч осіб. Кожен десятий житель – читач бібліотеки. Цій установі культури вже близько п'ятдесяти років. Вона з'явилася майже одночасно з енергетичним гігантом Сходу України – Зміївською ТЕС. Будучи на балансі її профкому, працівники бібліотеки попали під багаточисельне скорочення співробітників Зміївської теплової електростанції. А двадцятитисячний книжковий фонд, за словами працівників, має перейти до бібліотеки, підлеглої районному управлінню культури. Завідувач бібліотеки Жидкова Тетяна занепокоєна такою звісткою.
Библиотека профсоюза Змеевской ТЭС. Она существует уже пятьдесят лет, в общем, уже даже более чем пятьдесят лет. Э, В таком хорошем помещении, в общем-то, помещение, ну, специально для библиотеки было отведено. И сами вот видите, что и зал такой просторный, и существует и читальный зал. В нашей библиотеке, э, нашу библиотеку посещают э, две тысячи читателей, около двух тысяч читателей. Проходит сокращение штата, и так как мы являлись э, работниками Змеевской ТЭС, м, мы попали под сокращение. Змеевская ТЭС нас уже не может содержать, и было такое м, как бы предложение взять нас в отдел культуры. Ну, проблема, в общем-то, нам уже пообещали, что нас возьмут, библиотеку сохранят. Читатели, благодаря читателям и власти посмотрели на нас.
Серед двадцяти тисяч екземплярів книг, що становлять фонд бібліотеки, більшість художні, але є й спеціальні з мистецтва, філософії, релігії. Записатися до універсальної бібліотеки, що в Палаці культури, може, в принципі, будь-який мешканець Комсомольського. Заходять сюди і дорослі, і діти. Читачами профспілкової бібліотеки є люди різних поколінь. Колишній директор Комсомольського ліцею Людмила Петренко, яка вже десятки років є постійним користувачем багатих книжкових ресурсів цього закладу, говорить, що його ймовірне закриття буде великою помилкою.
Я тоже уже тут пятьдесят лет почти. А сколько тут учеников приходят? Ведь э, книгу сейчас где? Не очень-то купишь. Домашних библиотек у многих нет.
И все-таки они уже сюда идут, потому что та библиотека вторая, во-первых, она, она тоже, конечно, помогает и работает, но помещение там совсем другое, <clears throat> и фонд там совсем другой, там не очень-то развернешься. Здесь вот есть помещение, где можно сесть, можно писать, почитать, пообщаться, можно проводить, ну, такие какие-то мероприятия для читателей. Я так считаю, ну что значит сокращать библиотеки? Если хочешь получить необразованный народ, вот тогда библиотеки закрывают.
Студенти, які приходять до закладу, запитують підручники з економії, права і екології. Вони знаходять тут книги, яких немає у вузівських бібліотеках. На прикрість, оновлення книжкового фонду не відбувалось вже давно. Його поповнюють самі читачі. Вони подарували бібліотеці чимало мистецтвознавчих і художніх книг, а останнім часом стали приносити й детективи кишенькового формату. Працівники профспілкової бібліотеки ТЕС, які багато років пропрацювали на своїх місцях, не хочуть залишатися без роботи, а читачі бібліотеки не згодні з її закриттям. Адже вона не просто багата літературою, простора та затишна. Головне, тут цікаво.